Уряд вніс зміни до правил перетину державного кордону для громадян України з інвалідністю. З переліку документів для цієї категорії виключено довідку до акту огляду медико-соціальної експертної комісії. Детальніше про це в коментарі юриста.
Це витяг з акту обстеження медико-соціальної комісії, і він був, ну так скажемо, дещо невдало сформульований, що там не видно, хто саме, тобто яка саме особа відповідальна, що він відповідає оригіналу, і його відповідним чином посвідчує. Тому, ну, було багато шахрайських схем, згідно якої готували цю довідку, виготовляли їх досить багато. Це зачепить невелику кількість людей. Чому? Тому що правила перетину державного кордону не обмежують цією довідкою підтвердження інваліда. Вони можуть надати посвідчення інваліда, пенсійне посвідчення, тільки в ньому має бути зазначена група інвалідності і причини інвалідності. І довідка Мінсоцполітики, вона для тих, хто не має ні першого, ні другого посвідчення, тому що не має права пільгу ні соціальну, ні, ні пенсійну. І, відповідно, в ній має бути зазначено групу інвалідності, причини інвалідності. Тобто один з чотирьох документів, один з яких прибрали. Тобто це буде стосуватися лише тих, в кого немає трьох інших документів.